Знову полум'я і знову біля станції метро Героїв Дніпра. Не минуло й року після масштабної пожежі на столичному ринку «Оболонь», як тут знову запахло димом. Тоді, у серпні дві тисячі тринадцятого року, вогонь знищив шістсот квадратів торговельних місць. Горіло так, що язики полум'я видно було за кілька кілометрів. Потому торговці в один голос заявили – ринок навмисно підпалили. Мовляв, це війна за землі. Цього ж разу пожежа на ринку «Оболонь» була вже не такою масштабною. Пізно ввечері тут зайнялося кілька торгових яток. Вогонь помітили охоронці та прибиральниця.
Женщина вызвала, получается, пожарную.
Ага.
Бегом-бегом это затушили все.
Ну, гореть начало изнутри.
Да, изнутри, да, да, получается.
Э, То есть вероятность проводка или еще что-то, да?
Пожарные говорят, что проводка, да.
Ага.
Потому что дыма не было, мы проходили, не было дыма никакого, ничего.
Пожежу рятувальники загасили миттєво. Вогонь частково знищив дві торгові ятки з солодощами. На щастя, ніхто не постраждав. Остаточні причини пожежі наразі з'ясовують спеціалісти. Вони і скажуть, чи це був навмисний підпал, чи закорочення електродротів.